Це так почався у нас ранок. 6 годин ранку не спимо. Щось нам не подобається. Отак. Да? І оце кудись повзу. Ага. <laughs> Ой, да. Пообкладали всі вугли, отак. І тут. Ой, так як він тепер там головкою б'ється. Святік, Святославчик, давай сюди повзи, зайчику. Ага, не подобається їм. Оба, бачиш, бух. Ага. Сердишся? Святік, бух там? Іди сюди. Іди, сонечко, сюди. Ні? Чому? Іди сюди, зайчику. Ой, каже, я б і туди високо ще поліз. <laughs> Да. Угу. Ось так. Да. Повертайся сюди, повертайся. А. Ага. Ой, отак. Там ото мама вже дала якусь машинку, дуже маленьку. Я б не давала, мабуть. А, ну, її в рот. Да? Ага. А де ав-ав? Святік, де ав-ав? Де ав-ав? Нема? Ой, Господи. Що це, каже, така запалка? Ага. Да. Що ж, куди повзу? До Фенді? До Фенді повзу? Ой. Да. Ось так.
Дивиться на Фенді. Да, на Фенді. Ой, Боже, тут же вугло. Закрила ж я, щоб ти не бився. Да. Ага. Ой. Я вже забула, як я своїх діток, ну і Віку закривала ці вугли, то підписники написали, що обкладали подушками, одіялами. Оце ми пообкладали тут. Да? <laughs> Щоб лубешник не бив. Ага. Ой, Боже. Все, Фенді пішла до мами. Да? <laughs> Ой, повзем, повзем далі. А? Куди? Я вже підняла листочки пальми. Повище просто закрутила один за одну. <laughs> Гляньте, що робить. А? Хочеться. Оце мої квіточки будуть навесні, бідні. Каже, я всі буду рвати. Угу. Ну, що ж це таке? Все, я тебе відціля забираю. Каже, я вже на руці хочу. Скільки можна повзати? Та. Каже, я в настрої. Поспав перший сон. <laughs> Да. Угу. Так. Підемо гуляти. Да? Да, каже, підемо обов'язково. Угу. Що це була за капризулька в 6 годин ранку? А, незрозуміло. А? Кажи мені. Отак.
А Сусю дай мені вже. Вже не треба Суся. Ага, все, будемо вставати. Це вже значить все добре. <laughs> Фенді, заспокойся. Ненормально. Привіт. Ми нянечки.
Приветик.
Посидиш трішки чи ні? Нема коли?
Приветик.
Да? Да. Чи де твоя червона кофта?
Я розсипав.
Слухай.
Ти забула все мене, ти за мене забувся. А ти кусав, да?
Да,
Ти кусав. Ти кусав, да?
замурзаний. Ой, так, дивиться на Наташу, не знаю, не видно.
Ти кусав. Ти кусав. На, Тьома.
Ой, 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 бабуля, не видно тебе там. Ага.
Ку-ку, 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 ку-ку.
О. І що там таке, кажи? Все, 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 все.
Все, все.
Слухай, ми сьогодні прокинулися, ну і в 6 часов ранку. Я його забрала в 6:30. І оце гуляєм. Да?
Я прибігла дрожжів узять, так вона ж не можна той.
Ми покушали хорошо. Все Ага, так ми ж ото і не йшли туди передіватися.
Воно видно, що він кушав.
Думаю, ну походимо, поки мама встане. <laughs> Так що то так. Сашуню побачила трішки в вайбері.
Ага, він Толик приїхав. В общем, отож вони ремонтували машину, а тоді вони кажуть, що треба якийсь там бачок міняти.
Ага.
Там, чи де масло, чи, в общем, я не розумію, в общем, як там. Кажуть, хай кілометрів 500 наїздить, а тоді поміняємо.
Ото вже вам привезли щось, те, що?
Та в їх воно чи було, чи заказали. Ну, а Наташа ж вчора позвонила, каже, та я вже ж і наїздила там той. А вони кажуть, ну привозьте. Так вони ото з клубом поїхали.
Ага.
Та, ну, Наташа, куп, я принесу. Я принесу.
Наташа, коли мені треба буде, я тобі скажу.
Я принесу і буде лежать.
Сама вийдеш?
Ага.
Чи да? А, ти ж. Що дать?
Пока, пока.
А, Фенді взять. Щас. Наташі Саша заказав пиріжки.
А дрожжів капелька, я прибігла до Тоні, Тоні завжди є.
Ну, не завжди, але от бачиш, були якраз.
А, я Наташа принесе, я принесу, що.
Ну, на що?
А нехай коли стой, та вже й буде в мене. Куди бігти, а куди? Мені до магазину далеко. А Саша каже, ма, а чого це ви пиріжків не печете? А я кажу, та ну ми обминаємо пирожки. А цей, а ти ж не їсиш. А він, ну я один з'їв би. А я кажу, ну я ж не можу один спекти. Ну спечи 5.
Ну, смачні, смачні печи, Наташа.
Ну,
Раз просе, печи.
то оце ж, Прийшла, возьму.
Печи, печи. Ой, я думала вже вийти погуляти, а воно що таки прохолодно.
Та ні, нехай, отам після обіду.
Попізніше. Ага, ми вчора гуляли теж. Ой, ну добре, хоч так прийшла, хоч по справі.
Та ну, Тоня,
Та ти все добре, Наташ, пока.
пока, пока. Маргуша, іди сюди.
Маргошка, ти чого прийшла?
Пошли, пошли, пошли.
Там гарбуз на вікні просто сидить.
Значить, узяла Наташа, випустила його їсти. А він, значить, став біля вольєра оцього нового, де оце той. А там у мене така халабудка, ну, щоб Маргоша ховалася. І я, значить, і він туди, значить, той гарбуз заліз і лежить там, бо зараз у котельню вони не входять.
Ага.
Бо вони приходять і її виганяють.
Ага. Які?
Вона тоді на горіщі, а два чи три кота в котельні. Ми забили там. Тепер тільки вона там. Ну, а він же ж прийшов, немає ж того теплого. Він взяв і пішов на її місто, ліг там, в халабуді. Ми випустили, а він нюха, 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 каже Наташа. Та що він, чи собака де? Взяла, відкрила ж і пішла дивитися, каже, може, собака туди вліз якось. А він, значить, каже, отак крадеться, крадеться, Айк, крадеться, крадеться, крадеться.
Гарбуз, гарбуз. А, Айк.
Той же ж арбузяк вискакує, і ото попід стелею. Він поки обернувся, а він вже чик, і він вискочив, уже його й близько немає.
Ой, а он слухає, Айк, що ти розповідаєш.
Ото такий ай.
Так, а ти куди пішла?
Ніякого. Пошли.
Он дивися. Маргошка, йди сюди.
Та ото ж
Маргоша, Маргоша.
Маргоша.
Маргоша, пішли.
На.
Швидко, швидко, швидко додому. Маргоша!
На.
Іди, та там же гарбуз сидить на вікні. Біжи, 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 біжи.
Пошли, пошли, пошли.
Маргошка, я це тебе ще... Ой, господі.
Давай, іди, закривай двері.
Я ще тебе оце на руки не брала. А вона така, як пушинка.
А вона щас стоїть, не їсть нічого.
Ай, чудо.
Все.
Стій.
Закривай, Тоня, двері.
Тепло, сонячно сьогодні. Ну, для зими це дуже-дуже тепло. Так, все тане. У нас там Фенді бігає. Всі звірі вже пішли. Ой, каже, сонечко мене сліпить. Все, все, зараз кудись звернемо. Гарно на дворі, як і вчора, тільки вчора не було сонечка, а сьогодні сонечко. І що, у мене не дуже для мене така новина. Вікуля сьогодні говорить, ми поїдемо на соцмісто.
На вихідні. А я кажу, так а може ж ви в понеділок і приїдете? А вона каже, ну подивимось. Ну, так що я максимум часу хочу провести сьогодні з правнучком. І оце вийшли на вулицю. Вікуля поїхала у справах, а ми гуляєм. Фенді, Святік і я. Фенді, Фенді, щас як зведенці зведетесь. Фенді, не можна його чіпати. Дивися, він не хоче. Іди додому. Іди додому, не чіпай його. Так, пішли додому, бистро. Бистро додому. Ну, щека. Та сейчас буде тут. Отак, іди додому. <laughs> В красній кофтиночці.
Сьогодні наділа кофту красну.
Да? <laughs> Наташа Шустра вже напекла пиріжків і вже принесла. А я ж говорю, синочок вже заказував. Кажу, ну Сашуня, хоч з'їв пиріжок.
Один здів.
Ага. Та й вона, ви думаєте, вона принесла й дрожжі. Така вже.
Ну, другий раз ж теж прийдеться бігти. Наташа, я на то.
Та ну, а як не буде?
Ну, не буде, значить, не буде. Як і в мене немає, і в тебе нема, значить, не будемо пекти пиріжки.
<laughs> Ось отакі пиріжечки. Наташ, з чим пиріжечки?
Кабак і вишня.
Ага. О, смачний.
Кабак. Кабак.
Смачний, смачний пиріжок.
Кабак.
Ой, оце таке виклала. А вони граються. Принесла яблуко, каже, дай нам бігом яблуко. Щас же я його в соску запихну, попробуємо. О!
Ти дивися, да? Ти дивися.
Каже, я бо ти окуляри з тебе зняв.
Ти дивися. Да? І ти хлопчик манюній. Халюсій хлопчик такий.
Отак.
Ой, хороший.
Да.
Як не плачеш оце, такий хороший.
Ага.
А ножички ті бігають, да?
Або
Бігають.
бігаю.
Голубоглазка. Ти голубоглазка?
<laughs> Да, каже. А там що, авав? Святик, там авав? Авав там, ой. Чудо.
І дивися, як наче він його не бачить.
А оце і страшне до неї, оце повзе, а вона ж тікає. Ой.
Такі вузька манюні, такий
Каже, я ще маленький ще. <laughs> Либониться, либониться.
малюпун.
Отак ми зубки чистимо. Туди яблучко засунули. Ось, і він так трішки смокче, і зуби там, каже, тут достають страшне.
Наташа піде до собаки,
Ой, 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 диви, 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 що робить. О, Боже, що ти робиш? Ага, ага.
а ми ж Саші не оставляємо.
Та ну да. Ага, куди?
А вже ж буде топить може.
І наб'єш собі лобешник. Отак.
Сюди глазами дивився, подушками обкидався, подушками обкидався. Ти подушками обкидався, ти подушками обкидався, ласкоти боїться.
Ну. <laughs> Да, страшне.
Ти подушками.
Страшне боїться. Ай, пищить.
Ти боїшся ласкоти. Га?
Ой.
Іди, глазки не спускає, не спускає ти. Та я тебе не лискотю, не лискотю тебе, не лискотю.
Каже, на що ти кофточку оділа?
А?
Червону. Кажу, а на що ти кофточку червону оділа?
Іди до мене, іди. Я візьму тебе на ручки, іди. І що ж це означає? Що це означає? Перевести треба.